Привіт, мене звати Амалія.
Вітаю, мене звати Давід.
Привіт, я Себастьян. Добрий день, я Лєра.
Привіт, я Тимур.
Вітаю, мене звати Максим.
У мене аж два рідних міста. Я народилася у Києві, а потім я мешкала у Вінниці.
Я з Одеси. Одеса знаходиться біля Чорного моря.
Я з міста Київ.
Я народився у місті Дніпро,
Я народилася у Києві.
Я з міста Харків.
Київська область знаходиться отут. Це герб моєї області. На ньому святий Георгій, який долає свого дракона.
Тут знаходиться Київська область, а тут Вінницька. Це герби моїх областей.
А Одеська область знаходиться отут. Оце герб Одеської області. На ньому зображен якір, тому що в Одесі багато кораблів. Також на ньому зображені колося пшениці та грона винограду, тому що в Одесі багато пшениці і багато винограду. Оцей герб Одеси намалював я.
а Дніпропетровська область знаходиться отут. А це герб моєї області. На ньому зображено зображен козак, який захищає нашу країну.
Моя область знаходиться тут. А це герб Харківської області. На цьому гербі зображено ріг достатку. Це обозначає багатство. А це символ розвиненої медицини. А ще тут є символ урожаю, атомної енергетики та машинобудування, а також символ успіху у різних галузях.
Тут я намалював символи України – жито, Дніпро.
Це Карпати з горами і з міні-плачком. Отут я намалював українські символи. Це соняшник, а це калина, це тризуб, герб України, а це прапор. Я намалювала українські символи, квіти, пшеницю і прапор.
Отут я намалював українські страви – борщ, вареники, кисіль та пиріжки з капустою.
А оце український віночок.
Давайте, давайте попробуємо на...
Світязь.
Давайте світязь попробуємо.
Світязь.
Світязь.
Я, я, я хотів світязь.
Сало, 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 сало. Пі- Вареники, вареники.
Неможливо відповісти на це запитання.
Подумайте, подумайте, будь ласка, подумайте, будь ласка, уважно, які з цих
Та чого так важко?
Вареники.
страв а, ще є в інших кухнях, в кухнях інших країн.
Сало.
Це вам підкаже.
А оберіть три відповіді.
Точно, беріть три відповіді.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Роса — це коли прийшов дощик і на травичці лишилися ось такі крапельки. Роса.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.